Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. По-перше, хочу всіх привітати зі святами, які в нас сьогодні. По-перше, це з днем святом Святий Миколай. Це, звичайно, свято для всіх дітей в першу чергу, як по мені, тому що ми вже дорослі, ну, я, наприклад, з чоловіком, ми вже таке не святкуємо. Так, звичайно, це свято, там церковне все, але ну, я маю на увазі, що там подарунки один одному ми точно не даримо. Так, ну, а друге свято це вже таке більш вже державне свято, це День наших Збройних сил України. Хочу привітати всіх причетних, хочу висловити дуже велику подяку нашим хлопцям, нашим захисникам, хлопцям та дівчатам, які зараз на фронті, які зараз нас захищають, які саме дають нам можливість займатися своїми буденними справами, знімати відео, ну, взагалі жити це життя. Вибачаю за тавтологію, але так воно і є. Тому хочу всіх привітати з цими святами. Ну і сьогодні трошечки в мене такий святковий нарядний вигляд. Сьогодні навіть вирішила зробити таку зібрану зачіску, хоча на моєму каналі найбільше у мене якісь, ну, волосся розпущене. Сьогодні ось так. Напишіть, як вам мені йдуть ось такі зачіски, я б сказала, clean girl, такий стиль, чи ні. Так, і сьогодні хочу з вами поговорити про догляд за волоссям. В мене на тестуванні була ось така серія, це бренд TRESemme і серія Flawless Waves. Це саме серія для такого волосся більш хвилястого, для такого, як сказати вам, пористого, неслухняного. В принципі, в мене таке воно є. Ну, я не скажу, що в мене воно хвилясте, воно в мене через те, що довге, то воно більш пряме, але воно в мене пористе, воно в мене неслухняне. Тому я з задоволенням протестувала цю лінієчку. Хто підписаний на мої соцмережі, такі як Instagram, TikTok, то ви вже бачили Reels огляд на цю серію. Я вже так виставляла, ну, не скажу, що давно, але ну, якийсь час назад. Тому хто Хто хоче, ну, можливо, якусь інформацію скоріше бачити від мене, або якісь там, ну, можливо, макіяжі, якісь там щось особисте, то підписуйтесь, я всі посилання залишу у відео. І мені прям буде дуже приємно, якщо ви приєднаєтесь саме і там також. Так, ну і щодо цієї серії. Протестувала я її добряче. Зараз також в мене ця серія ще у використанні стоїть, я і далі її тестую. І давайте більш детально про кожен продукт. У нас в серію входить кондиціонер, шампунь, маска та ось такий незмивний крем-сироватка.
Тестую новий догляд для хвилястого волосся бренду TRESemme. Шампунь ідеально мені підійшов, хоча це буває дуже рідко. Він дуже гарно очищає, при цьому не пересушує волосся, а навпаки, його дуже гарно зволожує. Маска з кокосовою олією гарно живить та прибирає пухнастість. Волосся більш гладеньке та сяюче. Звичайно, після нанесення залишаю під шапочкою десь хвилин на 15. Кондиціонер у великому об'ємі, що не може не радувати. І взагалі він дуже гарно розплутає моє волосся, яке в мокрому вигляді плутається просто страшенно. Незмивна крем-сироватка – це мій must-have, вона допомагає без проблем зробити укладку. Волосся виглядає більш таким обтяженим, що для мене лише плюс, тому що волосся не пухнаститься і більш таке гладеньке і мега сяюче. Ну, це ви можете вже самі побачити, в якому вигляді <laughs> моє волосся. А на мою довжину це просто супер результат. Рекомендую всім з неслухняним волоссям.
Розпочну з самого початку. Це ось такий шампунь, об'єм 400 мл, доволі нормальний об'єм і не, ну, волосся і не звикне вже, і можна гарно і протестувати, якраз об'єм той, що потрібно. Щодо самого шампуню. Мені дуже важко підібрати саме цю категорію, тому що дуже часто в мене з'являється якийсь свербіж, лупа.
Погано якось промивається, це дуже часто в мене таке. Щодо цього, то він мені підійшов. Він іде на зволоження, що можна було подумати, що ну як це зволоження і мій жирний тип волосся якось <laughs> не сходяться, але так, він зволожує, але він і доволі гарно промиває, при цьому не пересушуючи, що дуже потрібно, тому що саме інколи через те, що занадто такий занадто очищаючий ефект, і може з'являтися лупа. Тому це тільки плюс, дуже, ну, доволі гарно піниться. Він такий доволі така консистенція густувата, тому його, ну, тут розхід насправді буде такий не дуже великий, <laughs> тому, думаю, ще в мене він попостоїть в догляді. І, до речі, ця серія ще йде з кокосовою олією, що також дуже суперово, бо аромат тут кокоса прям дуже приємний, мені дуже подобається. Тому підійшов, однозначно сподобався, можу рекомендувати і однозначно буду собі повторювати. Далі в нас іде ось така маска. Маски я обожнюю, я використовую при кожному митті що маску, що кондиціонер. Це обов'язково, бо довжина така прям велика і потрібно дуже багато всього наносити, щоб по всій довжині волосся виглядало нормально, зволожено, ну, в доглянутому вигляді було. Тому використовую постійно. Вона дуже гарно зволожує волосся, живить його, таке воно більш розсипчате, більш таке сяюче. І є такий ефект, трохи як обтяження, але для мого пористого волосся це лише плюс, бо коли воно обтяжене, то воно більш слухняне, воно не пушиться так. Тому для мене лише плюс. А хто, звичайно, кому такий ефект не потрібен, то, скоріш за все, вам трошки не підійде ця маска. Так, як висновок, ця маска підійшла, подобається, вона Ну, я думаю, якщо по повній ціні, ну, не знаю, взяла б я чи ні, але якщо по знижкам, то точно повторила б. Ну і, звичайно, аромат класний, і вона така реально дуже густа, вона в упаковці навіть не двигається, тому розхід тут також іде мінімальний, вистачить мені також її на довгенько. Кондиціонер йде в такій самій упаковці, як і шампунь по об'єму і по дозатору. Але який мінус я побачила, саме оцей дозатор трошки не підходить до самої консистенції засобу. Цей кондиціонер, він доволі густий, і дуже важко його <laughs> видавлювати, коли його вже менше в упаковці, його важкувато видавлювати. І я впевнена, що тут дуже багато буде по стінкам ще залишатися, потрібно буде точно пакування розрізати, щоб все використати. Це трошечки мінус вже саме цього пакування. Потрібно було щось інакше якось придумати. А так, взагалі, по дії. Він класний, реально класний, тому що такий основний критерій, чому там, по чому я бачу, що кондиціонери чи бальзами дієві. Що я сіла знімати це відео, мені просто все заважає це зробити. Просто все. Продовжуємо. Якщо я бачу, що у ванній багатенько волосся, це означає, що кондиціонер працюючий. Тому що він, значить, гарно розплутав волосся, все волосся, яке під час миття випало, воно змилося. Це значить, що цей засіб мені підійшов і він реально працює. Бо, знаєте, дуже часто мені такі траплялися засоби, що вони начебто і непогано працюють, але волосся навіть ще не тоді, коли ви його вже ну, витираєте рушником, а саме коли ви там домиваєте, змиваєте цей етап з волосся, а все одно воно заплутане, все одно ви, ну, от нема оцієї гладкості, оцієї легкості в вимиванні з волосся. Тому, я ж кажу, цей засіб, він реально дієвий, він працює, він розплутує, він надає якогось сяйва, Такий більш воно розсипчате стає, ну, ваші локони виглядають гарно. Тому мені ось цей засіб також сподобався. Я ж кажу, єдине, що мінус — це пакування трошечки не відповідає самій консистенції продукту. Ну і останнє в догляді у нас це ось така крем-сироватка незмивна. Знаєте, я останнім часом прям постійно використовую якісь ось такі засоби. Раніше взагалі в мене, ну, якось не тестувала я такого, але потім один раз протестувала і тепер, ну, це обов'язковий етап. По-перше, ось ці засоби, і, ну, оцей засіб в тому числі, вони захищають волосся при сушінні феном і взагалі при цих перепадах температури, навіть коли ви там просто виходите на вулиці, там з квартири, на вулиці холодніше. Також це якийсь тут захист все-таки йде від того, щоб волосся у вас пошкоджувалось. Також той самий доглядаючий ефект, реально волосся виглядає більш таким доглянутим, коли висушую, то воно не так в мене не так лахматиться, не так в мене багато цих волосинок, таких мілочків, які, знаєте, скрізь просто вилазять, скрізь торчать. Ну, цього набагато менше. Я не скажу, що його взагалі немає, тому що, ну, це ж не якесь там ідеальне волосся після кератину, ні, звичайно. Все одно вони є, але їх не так багато, цих волосинок маленьких. Ну, от реально, оцей крем, він допомагає якось привести <laughs> ваше волосся в належний вигляд, більш доглянутий, більш слухняний, я б так сказала. Ну і, звичайно, обтяження також трошки надає ось цей крем. І мені подобається, що немає ось цього ефекту жирності, не жирнить волосся, ну, це точно, тому що, ну, такі засоби насправді можуть це робити. Головне, не наносити на зону прикореневу, потрібно просто по довжині розподіляти, і тоді буде все гаразд, все круто, і волосся там не так плутається, краще розчісується, ну, взагалі дуже багато плюсів, тому однозначно можу вам рекомендувати ось цей засіб і взагалі ось такі незмивні креми. Отже, як висновок, мені ця серія реально підійшла, вона мені сподобалась. Ви могли десь бачити вставку коротеньке відео, як я цим всім користуюся, як моє волосся виглядає після нанесення цього всього.
Ну, ви вже там можете самі зробити висновки, наскільки гарно моє волосся виглядає, чи нормально, чи не гарно, вже робіть висновки самі. Ну, а я задоволена. Де я бачила, я, ну, звичайно, онлайн там можна знайти ці засоби, і Єва UA, і бачила на мейкап, і бачила в Просторі. Не пам'ятаю, напевно, все там, де я бачила. Ну і це онлайн і офлайн також бачила в Єві, але в нашій Єві я не бачила, наприклад, маски. Ну, можливо, просто розібрали. Тому, як кому цікаво, то заходьте, дивіться в свої Єви, Простор, або онлайн я залишу посилання, ну, побачу, скоріш за все, залишу посилання на Єва.ua, там ці всі засоби є. Залишу, переходьте, кому цікаво, замовляйте. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація, бо вважаю, що в мене є якийсь досвід в догляді за волоссям, бо, ну, знаєте, дуже багато всього потрібно, щоб доглядати за такою довжиною, і вважаю, що для моєї довжини в мене волосся виглядає доволі гарно. Так, зараз вже оцей холод, все, потрібно буде перед Новим роком піти трошечки підрівняти кінчики, бо все-таки, як ви не доглядаєте, але все одно кінчики трошки підсихають, тому, щоб більш так це все виглядало гарно, більш охайно, краще все-таки кінчики підстригати. Там, ну, я десь це роблю раз у півроку, напевно, десь так. Мені, в принципі, вистачає. Тому ось так. Дякую, що ви були зі мною, що ви подивились це відео. Ну, а ми побачимось з вами вже скоро в наступних відео. Точно не знаю, що це за відео буде наступним. Побачимо, як вже, знаєте, як складеться все, <laughs> всі мої життєві обставини будуть складатися, тоді і побачимо, яке відео буде наступним. Тому ось так. Дякую ще раз вам і сподіваюсь, що скоро побачимось. Ще раз всіх зі святом і всім па-па!